Зараз хочемо поговорити з вами не про власне шоу-бізнес, не про шоуменство, так би мовити, а про інформацію, яка з'явилася сьогодні зранку ледве не в усіх українських і, можливо, навіть провідних закордонних засобах масової інформації, зокрема про те, що Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки та Офіс Генерального прокурора вручили олігарху, відомому корупціонеру та близькому другу Володимира Зеленського Ігорю Коломойському підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про статтю 190 – це шахрайство, та 209 – легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. У прес-службі СБУ також повідомили, що протягом 2013-2020 років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Зокрема, це була цитата. Отож, пане Дмитре, цікаво почути ваші коментарі з приводу цієї новини. Чи очікуваним було те, що олігарх Коломойський таки отримає бодай якусь підозру, особливо враховуючи цьогорічні лютневі обшуки в його дніпровському помешканні і вже згадуваних мною СБУ і БЕБ?
Ну, я думаю, що це очікувано було, да, чергова серія «Слуги народу» такого має бути відзнята для того, щоб з одного боку показати західним партнерам, що щось в цій царині відбувається в боротьбі з корупцією, а з іншого боку, щоб максимально ускладнити і затягнути цей процес притягнутості до відповідальності пану Коломойського, тому що насправді ці цифри, які фігурують в розслідуванні американського агентства Kroll, я нагадаю, що це найавторитетніша агенція, яка проводила розслідування 5 років тому, і там називалися суми 470 мільярдів доларів брудних транзакцій. Тобто це те, що американська преса називала the biggest money laundering scheme in the world banking history, тобто найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Ми розглядали всі численні транзакції, які були здійснені для того, щоб приховати там, замітати сліди. І по цих звинуваченнях пан Коломойський має там багато пожиттєвих термінів провести в американській в'язниці. Ну, я наводжу приклад того теж мого старого знайомого. Приблизно в один самий час ми з ним познайомилися, як і з паном Коломойським, в 96-му році. Це пан Лазаренко. За 170 мільйонів доларів він там більше 20 років провів в американських пенітенціарних різних структурах, і, відповідно, такі величезні суми, які називалися в розслідуванні Крол, вони теж мали призвести до набагато більших вироків по відношенню до пана Коломойського. А тепер те саме, що відбулося з свого часу з паном Татаровим, да, поміняли підслідність, передали справи, які мали розслідувати відповідні антикорупційні органи, передали їх абсолютно в контрольоване з Банкової СБУ і таким чином поховали це під скатертиною, да, всі ці розслідування. Таке саме я маю серйозні підозри, що щось подібне готується і зараз. Тобто ця справа, яку зараз розслідує СБУ, вона буде тягнутися роками. Я був сам свідком того, як американські журналісти свого часу запитували, да, у відповідних урядовців, а як так сталося, що всі авуари, всі об'єкти нерухомості пана Коломойського по всьому світі там заарештовані, а в Україні навпаки знімаються всі арешти, які були накладені на там сотні об'єктів так званої структури, як називалась, приватна нерухомість чи щось подібне, де після приходу пана Зеленського до влади рішенням суду арешти, численні арешти, які були накладені на там сотні об'єктів нерухомості, були зняті. Ну, так само і тут свого часу справа Приватбанку була затягнута в українських органах прокуратури, в українських судах через те, що СБУ там 3 роки не надавала якусь довідку. Треба була довідка за підписом пана Баканова, але <laughs> якщо сам пан Баканов був головним оператором цих махінацій, цих схем по ухилянню від сплати податків, саме він був в Зеленського головним оператором цих оборудок, коли вони ховали по офшорах не тільки гроші, які їм перераховували структури російські, але і ті мільйони, які перераховував їм Коломойський на рахунки 95-го кварталу, потім там, ну, на рахунки цих самих офшорних компаній, які оформлені тільки на офіційну компанію, на яку перераховували гроші, яка оформлена на самого пана Зеленського, там 40 мільйонів доларів, а на компанії, афільовані з різними там партнерами пана Зеленського, я думаю, що там суми набагато більші. Саме за ці гроші він і купував свого часу ці численні об'єкти нерухомості, там цілими поверхами скупав готельні номери в Грузії, квартири в Лондоні, ну, крім цієї 14-кімнатної вілли в Форте дель Мармі, да, ще були куплений пентхаус в Ялті, об'єкти нерухомості в Києві, в передмісті Києва. Ну, тобто там суми набагато перевищують те, що офіційно тільки перераховувалось на цей офшор пана Зеленського, якщо я не помиляюсь, на Кіпрі. Ну, взагалі це було абсолютно передбачувано, що рано чи пізно прийдеться відповідати за ці оборудки, але тепер ми бачимо, що знову ж таки вживаються заходи для того, щоб максимально ускладнити і затягнути цю процедуру, тому що та делегація українських спеціалізованих органів, я нагадаю, що там було в Вашингтоні були представники НАБУ і спеціальної антикорупційної прокуратури, і Вищого антикорупційного суду. Вони не встигли повернутися з Вашингтону, <laughs> та як одразу ж розпочали справу слідчі СБУ з тим, щоб цю справу максимально тягнути, тому що, ну, ми ж розуміємо, скільки в пана Коломойського компромату на пана Зеленського, і ніхто реальної відповідальності не збирається притягувати до реальних там якихось термінів ув'язнення, не збирається притягати до серйозної відповідальності головного, ну, куратора цього проекту Буратіно. Я так сталося, що свого часу я був свідком, як цей <laughs> зароджувався, да, цей проект, як мені пропонували брати в ньому участь, які там пропонували мені величезні суми для того, щоб я зіграв роль цього слуги народу ще там тільки 17 років тому. І потім, зрештою, цей проект вже почав здійснюватись з участю пана Зеленського в головній ролі.
Пане Дмитре, то чим може завершитися і чи завершиться взагалі ця історія з Коломойським, враховуючи впливовість і взагалі політичну вагу, яку має Ігор Валерійович? І якщо грубо, то чи врешті сидітиме він у в'язниці незабаром? Ваша думка?
І так я ж сказав, що це спеціально зроблено для того, щоб максимально затягувати. Ну, ось та справа, яка вже розглядалася українськими судовими інстанціями, вона тягнулася 3 роки через те, що СБУ не міг надати одну єдину довідку, яку в нього вимагали. Ну так <laughs> сьогодні це саме СБУ буде використовувати свої якихось там бюрократичні механізми для того, щоб максимально цю справу затягнути. Ну, тобто це черговий такий фарс, того, щоб, знову ж таки, показати на зовнішній периметр, що ось ми щось робимо, боремося з головними корупціонерами, а насправді цю справу максимально затягнути через різні там бюрократичні ускладнення, які будуть задіяні командою з Банкової. Ну, ми ж розуміємо, що головного свого Карабаса-Барабаса цей Шапітолій не буде притягати до відповідальності, не буде видавати його американцям, про що вони там багато разів казали і вимагали.
Пане Дмитре, а ще цікаво, якщо пам'ять мені не зраджує, в лютому цього року Коломойський увійшов до рейтингу мільярдерів за версією Forbes Україна як громадянин Ізраїлю. То от в цьому контексті чи може і чи буде врешті Коломойський у зв'язку з цією підозрою, раптом, якщо, можливо, якісь виявлятимуться складнощі у досудовому, а може навіть і судовому розслідуванні, використовувати своє ізраїльське чи, можливо, ще якесь громадянство, аби втекти з України, зокрема і від українського правосуддя?
Ну, я не думаю, що йому варто тікати з України, тому що на сьогодні найбезпечніше для нього місце – це якраз його там готелі в Буковелі, чи його маєтки в Дніпрі, чи під Києвом. Тут ніхто з відповідних органів правопорядку не буде його чіпати, будуть отакі ось шоу в шкарпетках, да, як йому там вручають підозру на порозі, там щось він підписує. Тобто, ну, це буде тривати роками. Ми ж бачимо, як це відбулося по відношенню до того ж самого сьогодні оператора всіх цих схем пана Татарова, маючи такі абсолютно 100% докази його причетності до цих оборудок, його вивели з кола тих відповідальних за ці злочини, які йому приписували. Ну, тобто тут насправді кількість адвокатів професійних і непрофесійних, і піар-менеджерів, які можуть захищати пана Коломойського, вона, враховуючи ті гроші, які він сьогодні має, і ті суми, якими оперує, вона нескінченна, ця черга тих бажаючих долучитися. Ходять чутки, що вже там пан Арестович навіть там досяг якоїсь там домовленості з паном Коломойського, що і його тепер теж проект будуть фінансувати. Ну, якщо ще раз згадаю цю суму 470 мільярдів доларів, да, яка фігурує в розслідуванні агенції КРОЛ. Я всіх там наших провідних журналістів часто запитую, а чому ви ніколи цю суму, там, ну, буквально один раз вона там була згадана «Українською правдою», чи там Ліга Нет, чи на Нове Время, але, ну, я не уявляю, що щось подібне відбувалося в тому самому Ізраїлі, чи в Британії, чи в Сполучених Штатах, щоб така величезна сума, абсолютно безпрецедентна, лишалася поза увагою. Я коли її називаю там в своїх ефірах, інтерв'ю, люди кажуть, да ні, мабуть, ви помилилися, там, мабуть, 470 мільйонів там, чи там 47 мільярдів. Тобто настільки вражає увагу ця величезна сума. Це загальна сума всіх транзакцій, а кожна транзакція з цими брудними вкраденими грошима, вона є підсудною для американської Феміди, оскільки операції проводилися в американських доларах, тому можна його легко притягнути. І через це і його численні об'єкти нерухомості, рахунки заарештовані по всіх країнах, де він здійснював свою діяльність, починаючи там в 5 американських штатах, в Британії, в Швейцарії, на Кіпрі, в Ізраїлі, а тільки <laughs> в тій країні, в якій ці грошей були вкрадені і яка постраждала від цього здирництва, тому що, ну, насправді пан Коломойський дуже вдало шантажував українську політичну еліту, починаючи з там Кучми, потім в роки вже Ющенка, Януковича, Порошенка. Я сам був присутній там при розмовах свого часу в Дніпрі на там якихось урочистостях, коли наближені до Коломойського казали там, ну, в 15-16 роках, що там достатньо буде посадити тут всіх співробітників нашого процесингового центру з Дніпра, посадити на літак, вивезти їх на Кіпр, і ми покладемо за 24 години не лише найбільший, найпотужніший український банк «Приват», але й всю банківську систему України. Тобто те, що таку операцію пані там стара моя знайома теж Валерія Гонтарева провела, яку я, ну, безмежно поважаю, віддаю належне її професійності, те, що вони, ну, провели таку величезну роботу і здійснили банківську реформу, і звільнили український банківський сектор від цих пилососів, пилосмоків, да, які насправді нічого спільного не мали з реальним банківським сектором. Але <laughs> як відплату за це вона отримала спалений свій будинок, да, і там наїзди на неї в прямому, в переносному смислі сенсі в українських засобах масової інформації, наїзди в Лондоні, коли вона лежала після аварії в лікарні. То все це, на жаль, призводить до таких, ну, неприємних висновків стосовно того, ким сьогодні реально контролюється вся не лише правоохоронна система в державі, але і інформаційний простір, да, тому що ніхто за ці жахливі ці палала хата, <clears throat> ніхто не отримав не тільки ніяких судових позовів, але навіть, ну, громадськість не була настільки збурена, як це відбулося в будь-якій іншій країні цивілізованого світу.
Пане Дмитре, і на завершення цікаво, навіщо саме зараз ось цей так званий кейс Коломойського виймають на поверхню, і чим це може бути саме зараз небезпечно для нашої держави, для України?
Ну, поміняти підзвітність з тим, щоб абсолютно керована структура з банкової, така як СБУ. Я був на засіданні суду над полковником, героєм-розвідником Червінським на цьому тижні. І я бачив, наскільки зухвало діє, да, скільки наруга, яка відбувається над судочинством в Україні. Ми повертаємось до якихось там часів сталінських процесів, коли абсолютно вигадані звинувачення приймаються судовими органами, і людина, яка сьогодні мала б знищувати ворога і рятувати українську армію від ворожих агентів, тому що ворожих агентів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. І ті, хто був найефективнішим в цьому напрямку діяльності, вони сьогодні опиняються за ґратами. І це дійсно дуже небезпечна тенденція. Так от, для того, щоб Перевести цю справу, всі численні справи, звести їх до мінімуму, до невеличкого там фрагменту з численних фрагментів, і саме на цьому концентрувати увагу суспільства і таким чином там позбавити відповідні профільні органи, такі як НАБУ, САП та Верховний антикорупційний суд, позбавити їх можливості розслідувати ці зловживання, їх передають абсолютно кероване СБУ. Тобто це, ну, чергова серія цього серіалу «Слуга народу».
Пане Дмитре, як ви вважаєте, можливо, зараз саме той час, коли не варто, наприклад, там сварити теперішню владу, так ставити, можливо, там десь якісь палки в колеса і так далі, і так далі, а просто тихо допомагати, тому що у нас є страшний ворог, якого нам треба перемогти, і потім уже після перемоги ми можемо відкривати всі ці теми і їх обговорювати. Зараз у нас є одна основна мета – це перемога.
Ну, дивіться, кожний вкрадений мільярд, а таких, на жаль, мільярдів було вкрадено за останні навіть півтора роки цієї повномасштабної російської агресії багато. Кожний такий вкрадений мільярд – це сотні тисяч непоставлених снарядів, це сотні тисяч непоставлених бронежилетів. Я буквально вчора дізнався від своїх друзів, які воюють, що їм там під час їхніх відряджень вже рік не видають навіть сухпакети, да? А в той самий час сухпайки, а в той самий час перераховують сотні мільйонів на фірми, наближених до Зеленського, які взагалі здійснюють свою діяльність на окупованих територіях. Ну, в той самий час в нас <laughs> поранені сьогодні бійці отримують 600-700 гривень, перебуваючи в важких умовах там в лікарнях, відновлюючись після важких поранень, а в той самий час перераховують мільярди на підставні структури, займаються відмиванням грошей. Тому якщо ми будемо мовчати, то ця ганебна практика буде продовжуватись. Я нагадаю, ось там суспільство було збурено фактом там перерахунку сотень мільйонів на якихось розважальні серіали, да, там на якийсь СМТ «Інгулець». І суспільство було дійсно дуже обурено цією ситуацією, піднялася хвиля громадського такого протесту, і зрештою це рішення було скасовано. Да, державні гроші, ну, начебто, не виділяються сьогодні саме на цей сумнозвісний серіал. Але по відношенню, знову ж таки, до серіалу «Слуга народу» <laughs> нічого подібного не відбулося. Як я вже казав, чергові серії цього серіалу продовжують знімати. І ці серіали призводять до сотень тисяч жертв. Я зараз проводжу свою презентацію свого книжкового клубу, своїх видань в різних регіонах України, де приходять, ну, десятки, сотні біженців саме з тих територій, які вони вважають були віддані на поталу ворога з першої ж години. Нічого не відбулося для того, щоб захистити населення того ж там Маріуполя, Ізюма, чи Куп'янська, чи Херсону. І люди приходять з величезною моральною травмою. Вони тільки в одному морзі міському Маріуполя було більше сотні тисяч з тіл. Наскільки їх лишилося під уламками цих будинків, які були розтрощені російською артилерією, скільки там в підвалах драмтеатру. Тобто це страшні абсолютно суми. І сьогодні величезна відповідальність лежить якраз на нас, як представника громадського сектору, громадянського суспільства, які не мають права мовчати, тому що, нагадаю, що байдужість – це параліч душі, і бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості, як сказав свого.
Пане Дмитре, ну разом з тим ми ж чудово знаємо про те, що і в того ж самого Петра Порошенка і заводи, і підприємства вже після війни працювали і працюють на території Росії, в тому ж самому Криму. Тобто давайте вже якось, ну, ви, напевно, не зрозуміли мого питання.
Які підприємства Порошенка працювали в Криму, нагадайте?
Ви знаєте, дуже багато людей, особливо кримчан, тих українців, які от змушені були виїжджати, тікати звідти, якраз покладають всю відповідальність на Петра Порошенка за те, що відбулося з окупацією Криму. Я думаю, ви чудово про це знаєте і повинні про це пам'ятати.
Так в тому справа, що Порошенко був єдиним українським політиком, який поїхав вже до окупованого Криму. Він був єдиним. Ніхто, ну ще, мені здається, Гончаренко Олексій потім, але він не був тоді провідним політиком. Він єдиний не побоявся поїхати до окупованого Криму. Але обраним Порошенко був, нагадаю вам, інаугурація відбулася 7 червня, а окупація Криму почалась і завершилась, почалась 20 лютого, а завершилась 11 травня. Як Порошенко може відповідати за окупацію і які це цікаве підприємство Порошенко продовжували працювати? Ми знаємо, що якраз цей судобудівний завод був арештований в перші ж місяці окупації. Навпаки, <laughs> Зеленський брехав, що його компанії припинили діяльність в Росії. А як стало відомо з розслідування Радіо Свобода, що вже в 2018 році, коли він вже заявив про свої наміри балотуватися, ну перші були заяви, його компанія Green Family отримувала мільйони з російського федерального бюджету на зняття пропагандистських фільмів, там в Верхлічак, як він називався, з головній ролі, яку грав Машков, довірена особа Путіна на виборах. Вони отримували гроші на пропагандистські фільми з федерального бюджету, а Зеленський це спростовував, казав, що ні, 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 вони свою діяльність припинили. Тобто тут якраз стільки брехні і лицемірства з боку саме зеленої команди. І Зеленський кричав, що там 83 рази збагатився, хоча всі провідні міжнародні агенції стверджували, що навпаки, Порошенко за часи своєї каденції втратив 40% своїх авуарів, да, своїх активів і зменшив, він вийшов з списку українських мільярдерів. І те, що сьогодні настільки це обурює як виклик для свідомості, що саме Зеленський повторював, що ви здали Крим. І казав в 19-му році, виступаючи на День Незалежності, що люди, які без бою здали українські території, мають сидіти в в'язниці. Ну так, Володя, коли ти вже збираєшся до в'язниці, він за його часів його президентства було майже 20% території України окуповано, потім, правда, звільнено з великими втратами. А за часів каденції якраз Порошенко було звільнено 2/3 Донбасу. Тобто, а його зухвало звинувачують в тому, що саме він здав Крим. Як могла людина, яка була на той час звичайним депутатом, і яку обрано було президентом тільки за місяць вже після того, як практично була затверджена анексія Криму в російському парламенті після того проведення цих там фейкових виборів. Ну, тобто ви насправді <laughs> поширюєте цю російську пропаганду, яку, на жаль, до якої долучилися і українські мас-медіа, що дуже сумно.
Пане Дмитре, ми закликаємо підтримувати, допомагати навіть чинну владу, максимально допомагати, щоб перемогти.
Так, дякуємо, пане Дмитре, за коментування, але ми, от питання моєї колеги трошки відійшли від теми, даруйте, що вас перебиваю.
Так я ж кажу, для перемоги треба агентів, треба.
Все-таки повернемося до Ігоря Валерійовича. І от на сам кінець, пане Дмитре, цікаво, що варто очікувати невдовзі у, скажімо, справі Коломойського. От знаємо, що сьогодні Служба безпеки повідомила, що досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора триває. То допоки воно буде тривати і що ми побачимо? Чи можна це передбачити якось зараз?
Так я ж вам вже наводив приклад, що однієї довідки пан Баканов 3 роки не підписав довідку, яку вимагали в нього судові інстанції, які розслідували розкрадання Приватбанку. Там потрібно було по процесуальних діях довідка за підписом голови Служби безпеки. Людина, яка, ну, <laughs> насправді була головним оператором цих зелених оборудок, да, через якого, через моїх однокашників, про смерть якого, між іншим, Ігор Валерійович особисто мені повідомив дзвінком, такий Сергій Шикланов, який був свого часу їхнім партнером, був керівником фонду імені Пушкіна, головного тоді засновника телеканалу «Інтер», через якого просто з неба на них звалювались десятки мільйонів доларів. Про це є відео на каналі Гео Ля Роса. Скритої камери знімають одного з колишніх партнерів пана Баканова, як він розповідав, <laughs> як вони збожеволіли від тих сумок з мільйонами доларів і гасали тут по Києву, не знали, де їх приховати. Тому що саме за те, що вони знімали ці ганебні серіали, такі як «Свати», знову ж таки, в якому українці зображують як такого тупуватого, бидлуватого, вороватого Завгара Будько, якому протистоїть светоч руської цивілізації, руської культури, професор, академік Ковальов. Тобто тільки легально з російського бюджету, з федерального російського телеканалу 10 мільйонів доларів на рік їм Їм сплачували для того, щоб вони стверджували, що тут українці така абсолютно якась, ну, безглузді хохли, що ж ви, ми ж несемо вам світ русской цивілізації, русской культури великой, Толстого, Пушкіна. <laughs> Що ж ви, убогие хохлы, не хотите это воспринимать? Тобто роками просто з неба на них звалювали, вже не кажучи про ті, знову ж таки, валізи з кешем, які там через того ж Сергія Шекланова, через Хорошковського на них звалювали за те, що вони просували тут російську культуру, за те, що на всіх концертах 95-го кварталу виступали там ті, хто сьогодні в списках і ворогів України, такі як там Кіркоров, Маша Распутіна, Аллегрова, там, Білан і інші. Тобто для того, щоб знімати на всі радянські свята, там 23 февраля, 9 мая, 8 марта, концерти з російськими зірками, величезні суми на це виділялися, щоб довести, що ми тут одна страна, як сам казав Зеленський, один народ, какая разница, на одном языке говорим, в одной стране живем, в сериале «Сваты», вот видите, две семьи, ну пусть эти убогие украинцы, но все равно же они же объединились, примкнули к великой российской семье народов. Ну, тобто тут насправді для мене це настільки було очевидно, я ж знав всі ці, я колись перекладав курс стратегії оперативного мистецтва 3 роки в Академії Генерального штабу Алжиру, де викладачами були якраз автори цієї концепції гібридної війни. Одна з складових, яка це консцієнтальна війна, війна за вашу свідомість. Переконати вас, що тут всі один народ, какая разница, как названы улицы, какие памятники на ней стоят. Мы все живем в одной счастливой семье великого русского мира. Ну, тобто, на це тексти цих новорічних промов писали колишні мої однокашники, випускники факультету спецпропаганди, які сьогодні є професорами факультету психології Московського університету імені Ломоносова, про що мені писали наші інші однокашники, які вже втекли давно на Захід. Тобто, ну, тому я і не маю права про це мовчати, тому що як свого часу хто врятував Скрипалів чи Навального? Ті самі фізики, хіміки, вірніше токсикологи, які розробляли цей новичок. І вони не мали права мовчати, вони першими вийшли на зв'язок з лікарями цього королевського шпиталю в Лондоні, і вони розробили антидот, щоб врятувати Скрипалів від смертельної загрози, так само, як потім і Навального. Так само і ми, люди, <laughs> які знають підноготну всю цю, да, чим займалася тут російська агентура, які шалені гроші виділялися на це. Тобто мої однокашники тільки за свої комісійні, да, як зароблені на цих операціях, спецопераціях гібридної війни, будували собі палаци там на Сардинії, Марбелії чи на острові в Дубаї. Тобто цілі містечка в Анталії збудовані російськими чиновниками, які наварили ці гроші на цих операціях по гібридній війні. Якщо на якогось там Пригожина виділялося 2 мільярди доларів тільки на один рік, про що сам Путін зізнався в своєму виступі. Ну, тобто, уявляєте, це ж не структура, яка була певним чином афільована, але не була підрозділом безпосередньо ні 7-го, ні 2-го, ні 1-го, ні 10-го управління Генштабу, де працюють мої колишні однокашники, <laughs> велика кількість яких вже давно втекли на захід і дають свідчення по програмі захисту свідків. Тому і <laughs> не маємо права мовчати. Якщо б ви знали хоча б там десяту частину того, що знаю я, я переконаний, що ви теж не мовчали і були б так само збуджені цією ситуацією.
Що ж, почули вас, пане Дмитре, дякуємо за небайдужість, за аналіз і, власне, коментування цієї інформації. Дмитро Чекалкин, журналіст, дипломат та блогер, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Дмитром спілкувалися про сьогоднішнє вручення підозри Служби безпеки, Бюро економічної безпеки та Офісу Генерального прокурора олігарху Ігорю Коломойському. На все добре, тримаймося і нехай нам щастить.